Приїхала я. Vengo, vengo. Sì, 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 sì. Дивіться, мій Гвідо вже в хаті є, його принесли ось так два мужчини, я третя помагала. В хаті холодно і нема нічого. Я от з дому зупу принесла, а саме основне я теплий чай принесла з лимоном і солодкий стевія, стевія. Ви мені багато дати дудочку, <laughs> щоб попити. Дивіться, що я вдома знайшла. Бачите, ось таке. Це така скляна, треба зараз помити, бо я навіть не встигла помити. І ось такою скляною, такою дудочкою. Йдемо, зараз я помию гарнесенько і тоді дам йому зараз напитися. Гвідо вже лежить. І сьогодні він трохи погано виглядає. Якби хтось йому сьогодні в лікарню пішов, дав сніданок і обід, було б ліпше. Він точно нічого не їв. Guarda qui, Guido! Ah, da bere! No, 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 caldo, caldo. Piano, così dritto. È vetro, attento perché è vetro. Зараз все вилию, бо це треба. No, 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 no. Це треба вміти, це треба. Як це треба йому більше налити? Aspetta, Guido, ora ti metto pieno. От йому треба, щоб було повне-повне, бо тут, бачите, треба. Così, Guido, un pochino dritto, così, ecco qua, tira, ora sì. Ще й не вміє. Теплий чай. Зараз я йому зупу дам, я йому зараз трошки, він відійде біля мене. Він змерз. Він змерз, в хаті дубар. Дубар сильний. Як сильний? Цілий тиждень хата ніхто не обігрівав. Vai, Guido. О, бачите, ліжко приготували, ліжко чистеньке. Італійка спизу зробила. Спизу — це означає, в холодильнику купила. Каже: «Анна, там маєш, приготуй, якщо щось приготуй». Що готувати? Людина отака, як горобчик, при той, що мені треба біля нього сидіти, а не йти вниз там якусь зупу готувати. Ce la fai bere, Guido? Provi bere per bene. Ancora. Зараз я йому покажу, як. О, о, пішло, пішло. Треба вміти. Piano, piano. Вже гріється, захотів, казав, що буде зупу їсти. Я ось тут принесла зупу, я її вчора варила, вона свіжесенька і вона дуже сильно смачна. Ну, що вам сказати? Я тут ще на завтра лишу. Все не грію, бо він, щоб хоч половину цього з'їв. Чаю він вже так добре попив. І ось такі справи. Так, подивимося, скільки вийшло з тої половинки, червоної половинки.
Ось так, беремо. Зараз ще доповню і хочу, щоб відео отак. О, повний-повний. А я ось це тільки чуть-чуть попробую, щоб горло так по горлі потекло смачненьке. Все, вистачить, вистачить, дорогесенькі мої. Ідемо вверх. Ідемо вверх, скоренько дати йому гарну спремуту. То я вже тут світло виключила, mannaggia. Я економлю, бачите, світло виключаю. Чужі гроші я економлю. Бо я свої економлю і чужі. Я навіть чужими грошима не люблю наліво-направо. Ніколи не робіть такі от сходи на два поверхи. Ніколи не купляйте хату на два поверхи і ніколи не будуйте хату на два поверхи. Бо це прямо, хто живе, тільки знає, як тут незручно. Гвідо!
No, no, no.
Da bere!
No, no, non sete.
È spremuta! Guarda qui, spremuta!
Lo so.
Fresca, fresca!
Un pochino, mio, ma...
Pochino, трошки.
Dormivo, guarda.
Вже спав він.
Dormivo.
Hai ragione. Як я йому тут, як я йому тут маю дати?
Ma che ne so?
Хіба ось з того дам? З того треба сюди поставити. Ось так, зараз попробую.
Sostanza e basta.
Sei stanco, замучений. Spremuta, ora bevi, Guido.
Sì.
Spremuta, sì. Скільки випив? Половину. Guido, più di metà, guarda qui. Я думала, що то менше, а він так тягнув, тягнув. Браво! Più di metà. Ora puoi dormire pochino. Va bene, Guido?
Sì.
Vai, ora dormi un pochino. Ti devo abbassare cuscino. Подушки треба одну забрати. Треба на вулицю піти, на балкон і постіль зняти. Сказала моя коліжанка, та, що зі мною працює, що треба постіль зняти. Зараз я вам покажу, який Гвідо тут він сам фаліннями, які він от столики є, тут чотири крісла, ще два внизу є. Що він собі отут зробив? Тут в нього такий закоулок є з такою шафою. Ось, бачите, зараз я вам покажу. Це високі, високі, високі. І наверху ще ключ є. Бачите, там я той ключ не дістану. Чому так зроблений високий ключ, щоб брати драбину, відкривати, я не знаю. І ось так. Тут вже 100 років ніхто не дивився. Бачите, жінки нема, все так полишалося, мило стоїть. Це Гвідо зробив. Тут що в нього є? Такий столик, умивальник. А, то умивальник є, тут закривається. Ecco qua, умивальник. Ось тут умивальник є. Бачите, мити посуду, прати, все, що ви хочете. Вода, тут є тряпки полукати. Ще такий столик, ось що стоїть вже 100 років назад, потрісканий. Тут він собі так від вітру таке зробив. Від вітру гарно.
Ось так, тут в нього одне вікно, друге. І тут в нього так йдемо, простині знімемо. Та лавочка мені подобається ось тут, бачите? Лавочка така є, і тут в нього простині, от його постіль. Постіль його лежить. Вже висохло, треба зняти. Такий довгий балкон. Це зараз все я зложу, поскладаю. Моя куртка тут не має лежати. Треба все закрити зараз. І постіль гарно зложити, не треба її прасувати. Вона прасує, але зараз нема часу, я її з годину вже йду додому. Зараз має син приїхати. Тут я йому грію чайочок, як бачите, як завжди, щоб на ніч лишити в термосі. Проблема, що в нього помінялося лікування, з лікарні йому дали інакшу терапію. І тих таблеточок нема. Я тільки що дзвонила до моєї напарниці, і я їй показала те, що він приймав, бо все написано в листку, що він приймав перед лікарнею, що він після приймав. І він зараз має зовсім інакші таблетки приймати. І цього нема, цього нема в хаті. А це треба було піти до медико ді фамілія, так, до сімейного лікаря, щоб він дав оці от направлення і тоді піти в аптеку. Син сьогодні зранку не приїхав, і то треба було сьогодні зробити при виписці. Вже теплий, аж загорячий цей чай. Газ треба виключити обов'язково. Він та якби поїв і спремоту, і зараз ще йому їсти дам. Поміняю я паналон, і пізніше я буду їхати додому, їхати, йти пішки ногами, от тут я близько. Вау, аж забагато. Забагато я загріла. Бачите, парує гарно. Зараз лишу на 5 хвилин. Діабетик ось таким п'є. Це самий найкращий цукор, який може бути. Він дуже-дуже солодкий і він дуже сильно похожий, він не міняє смак. Він дуже сильно похожий на такий цукор, як той білий, звичайний цукор цукровий.
Шукають на 24 години, дорогесенькі мої, шукають людину на 24 години, бо моя ця напарниця сказала абсолютно ні, що вона тут не буде. Бачите, як вже робота сильніша, чуть-чуть, ну я так і знала, як робота почалася вже трошки складніша, тут вже треба панелон міняти, треба більше часу з Гвідом бути. Все, вона вже назад йде. Вона вже не хоче такої тяжкої роботи, абсолютно. Та я теж так якби, я би теж, ну зараз я його би, як треба, я його не залишу самого. Як треба, я попрацюю більше і тяжче воно зараз буде, бо вже треба панелон, вже треба допомогти вставати. Але я так от не можу людину залишити, бо то тяжко і кінець на тому. Спить Гвідо. Гвідо! Dormi?
Addormentavo.
А, каже, що трошки заснув. Ti porto da mangiare zuppa, va bene?
Sì, ma come sono? Io non ci capisco niente.
Sei a casa?
Non so, ma come sono?
Ah, sono le 7 di sera. Сьома година ввечері.
Allora dormo.
Ascolta, ti do zuppa, cena deve essere.
Sì.
Вечеря. Mangi, Guido?
No, no.
No, io vado a scaldarti, cena.
Sì.
Каже, ні, але це те прямо принести і отак, принести і сказати, щоб він їв. Хоч 3 ложки, але він мусить з'їсти. Тут такі сходи, я вже сьогодні 100 разів ходила по тих сходах. Вже закипіло, бігла я, побігла я наверха. Кликав мене другий раз піпі хоче, отаке в нас той папагальо таке є вже забагато. Ай-яй-яй. Ну нічого, зараз вистигне. Щоб він ще хоча ось це ріденьке з'їв. Не знаю, може йому ще додати, оту чуть-чуть я ще маю, то на завтра лишається. Ой. Він не з'їсть оце все, бачите, отак ще чуть-чуть добавлю. Баста, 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 perché це лишиться на завтра, бо я не знаю, що та баданте завтра буде давати. Як прийде, ну, моя напарниця, та якби. Візьмемо ложку чисту. Ось так. Таке ріденьке, горяче, щоб він хоча це з'їв, це буде дуже добре. Я його з тим піпі хоче, пісяти хоче, вже другий раз хоче вставати, а я... Ой, вже. 3 на 24 години, але вже шукаю на 24 години, що прийде людина. Guido! Eccomi qua! Arrivo! Arrivo! Де ж мені поставити? Ви ж бачите, не організовані, от рукавички є, панелони є.
Такі траверси. Є паналони, є траверси. Це його жінки ще залишилося. А, що це я взяла? А, це пов'язки такі. Окей. Гвідо має ногу замотану. Ось так, і нічого не видно. Ви питалися, як нога. Ti fa male? Ой, aspetta.
Sì, lasci, lasci.
От тут трошки кров вийшла. Ай-яй-яй. Все, зараз я не буду вам показувати. Це я ще світло засвічу, і я його зараз почну годувати. Окей. Sono le 7:30, пів восьмої. Бачите, всю зупу з'їв, а треба задурити було. Як я його задурювала, говорила і так, і сяк, як маленьку дитину. І він все з'їв. Hai mangiato, Guido, bene, vero?
Sì, sì.
Butta qui se ce l'hai qualcosa duro. Він там йому трошки, може, який, знаєте, немає внизу зубів.
Ah, io.
Немає зубів. Non ti preoccupare, Guido. Così, оп. Bene. Ce l'hai qualcosa da sputare? Ancora виплювати треба. Дай, дай, дай. Під зуби йому, під зуби йому попало.
Basta. Un po' d'acqua, per piacere.
Sì, acqua, води хоче, не плюнув. Йолки-палки. Плямочки поробить. Acqua, ok.
Che basta quella.
Questa acqua, sì? Questa qua.
Sì, ora,
<laughs> Вот.
Me lo sta perché sì.
Già aperto. Бачите, я ззаду сиджу, тут подушка, і він тут головою на мене сперся. То єдиний такий метод гарний, як людина може гарно сам попити, поїсти. Бачите, сам гарно як з бутилки п'є. Але йому треба, щоб він гарно-гарно сидів. Поїв, попив. Я не знаю, як друга Баданте прийде, що то буде. Вона не вміє ніц буде робити. Це таку техніку таку треба мати, так треба доганяти, як це все зробити, як дитину, щоб от всю зупу з'їв, бачите? Вона вон дала попісяти оце папагальло, що в Україні нема, кажуть, нема. Два рази попісяв тут. Bevi ancora, Guido, un po'?
No, no, bevo.
Non vuoi?
No.
Aspetta, ora chiudiamo qui. Ecco qua, bene. Ascolta, prendi questo qua. Questo ancora pochino, provi a bere. Tieni, tieni, Guido. Ой, ой, così, dritto, dritto, dritto. Бачите, скільки друга би так, я вам даю гарантію. Аж так би, як маленька дитинка, вона б його так, як маленька дитинка, все. Він тягне, треба знизу тягнути, він догори бутилку сильно піднімає. Così, così. Там дудочка довга. Це така з корком, бачите?
Ti piace, Guido?
Sì, buono.
È buono, vero?
Sì.
È dolce con limone.
Basta, basta però.
Basta?
Sì.
Паналон я вже поміняла. І він дуже-дуже повний. О, Guido, vai?
Vai, guardiamo.
Bene, ecco qua, Guido.
Oh, io,
Copriti bene. Sei contento?
io. Altro che ho fatto tutto.
Ora sei a casa. Fatto tutto. Mangiato, bevuto.
Eh, Su, che buono, ho dormito.
E mangiato, bevuto. E dormito, e tutto ok. Зараз мені це треба викинути. У мене дуже вже мало часу залишилося. Ось так, дорогесенькі мої, чекають вони баданти, чекають баданти нової. І яка прийде, я не знаю. Та моя напарниця дала одну якусь свою знайому. Як то буде, я за нього переживаю, тому що я його вже знаю, він мене знає добре. І я його годую, я його як горобчика кожної хвилинки я йому пити давала. Ей, Гвідо! Saluta tutti, miei amici!
Sì, mi manca.
Con la mano, così. Aspetta. No, è per bene. Tutti ucraini, miei amici.
Tutti ucraini, miei amici.
<laughs> Ucraina, ma lo sai?
Tutti ucraini. Ucraina.
Ucraina, perché io sono ucraina, lo sai, Guido? Tutti si preoccupano, tutti ti vogliono bene, всі, всі, всі його люблять. Guido, ти come stai? Racconta a tutti, come stai?
Io sto molto bene.
Дуже добре він.
Mai
Дуже добре йому. Вернувся до хати.
sto benissimo.
Дуже добре, каже. Я питалася, як в нього здоров'я, я все sta bene. Ну, зараз, ora dormi, puoi dormire, Guido.
Sì, grazie.
Ascolta, ti serve due cuscini o ti levo?
Oh.
Чи дві подушки, чи одну йому лишу?
Ma basta in questa maniera si fa.
Каже, лишити дві подушки. Тут має дві.
Se vi servono potete pigliare.
А, каже, якщо.
Se non vi servono lasciano fare.
Ага. Зараз я ще перелию чай, бо я ще є чай залишився той. Зараз я перелию. В термосі. Ото ще термос є. Гарячий чай ще є тут. Ще трошки залишився, ну нічого.